Як повернутись у режим безпеки? Ключове слово тут – це повернутися, бо безпека – це не щось зовнішнє, це стан, який ми можемо повертати себе самі щодня, навіть маленькими кроками. Я поділюся чотирма простими техніками, які працюють на рівні тіла та свідомості. Це доказові перевірені інструменти з когнітивно-поведінкової терапії і тілесно орієнтованої терапії, які можна використати у будь-який момент тривоги. Мене звати Олександра, я психолог, сексолог, а також психотерапевт у навчанні. Я запрошую вас підписатися на мій канал, де я публікую цікаві відео про психологію, сексологію, а також про стосунки. Не забувайте тиснути дзвіночок, а також поставити лайк цьому відео. Техніка перша. Тривога – це завжди про майбутнє. Заземлення – це повернення в теперішній момент. Коли тривожна хвиля накриває, ти ніби втрачаєш контакти з реальністю, і ця техніка повертає тебе сюди і зараз. Що потрібно робити? Озирнись навколо та назви 5 речей, які ти бачиш. Стеля, чашка, вікно, тінь, певний колір. 4 звуки, які ти чуєш. Шум вулиці, дихання, пташку, можливо, холодильник або пральну машинку. 3 дотики. Відчуй, як ти сидиш, доторкнись до шкіри, до тканини. Відчуй 2 запахи – шампунь, кава, квіти. Один смак, наприклад, вода чи кава, чи їжа. Це активує сенсорні центри мозку та вимикає мигдалину, ту саму структуру, яка відповідає за тривогу. Це як перемикання з аварійного режиму у реальний час. Я сама використовую цю техніку, коли не можу зібратись після поганих новин або емоційно виснажливого дня. Ця техніка проста, але повертає мене до тіла. Переформулюй негативну думку. Критичні думки звучать в нашій голові, як правило, автоматично, але ти не зобов'язаний в них вірити. Це не позитивне мислення у стилі «все буде добре». Це реалістичне переналаштування мислення, коли ти зловив себе на думці, тому що виявив, що вона була негативною. Злови свою думку. Я нічого не встигаю, назви свою емоцію. Я відчуваю тривогу, напругу, провину. Перефразуй. Мені справді важко, я зроблю, що зможу, і цього буде достатньо.
Негативні думки викликають емоційну реакцію. Тіло занурюється знову в режим виживання, а перефразування знижує емоційний інтенсив і повертає контроль. Критика не має права керувати нами, якщо ми не дали їй слово. Навчи себе питати, чи справді це так, чи це просто мій тривожний шаблон. Дихання 4-7-8 активує систему спокою. У стресі ми дихаємо поверхнево, а коли глибоко, мозок розуміє, що загроза вже минула. Як виконувати цю вправу? Вдихни носом на 4 секунди, затримай дихання на 7 секунд, видихай повільно ротом на 8 секунд. Повтори 3-5 разів. Це активує парасимпатичну нервову систему, ту, яка відповідає за розслаблення, травлення та спокій. Це також балансує серцевий ритм і знижує активність тривожної системи. Я раджу це всім клієнтам навіть перед важливими подіями. Це твій внутрішній екстрений вихід зі стресу без ліків та зовнішніх умов. Техніка обіймів себе. Якщо ти не можеш заспокоїтись словами, заспокой себе дотиком. Як виконувати цю техніку? Перехрести руки на грудях, поклавши долоні на плечі. І повільно погладжуй себе у ритмі свого дихання. Промовляй усередині: я з тобою, я тебе чую, я тут. Це стимулює вагусний нерв, головний провідник розслаблення в нашій нервовій системі. Також така практика створює ефект тілесної безпеки, і твоє тіло згадує, як це бути в обіймах і бути підтриманим. Мені особисто ця практика допомагає в ті моменти, коли слова вже не працюють. Це дуже ніжна дія, але вона має дуже лікуючий ефект. Бо ти кажеш собі: я не загроза, я є підтримка. Довготривала стратегія «Створи острів безпеки». Тіло не вірить словам, тіло вірить повторюваності. Саме тому нам потрібно створювати звички, які щодня кажуть нашому мозку: ти у безпеці. Що таке острів безпеки? Це не про втечу від життя, це твій внутрішній простір, який не залежить від новин, чужих очікувань або дедлайнів. Це звички, які створюють фізичне, емоційне середовище, в якому твій мозок починає довіряти. Зараз мені нічого не загрожує. Що може бути частиною твого острова безпеки?
Це проста повторювана рутина, ранковий чай, коротка прогулянка, 15 хвилин у тиші, стабільний сон. Мозок регулює емоції саме у фазі глибокого сну. Ним не можна нехтувати. Фізична активність 10 хвилин ходьби, танцю, йоги буде достатньо. Люди, з якими не треба грати роль, навіть один такий контакт на день. Внутрішній голос підтримки, щоденні фрази, які перевіряють, чи ти з собою в мирі. Це не про перфектну рутину із Pinterest, це про відчуття. Тут мені безпечно, тут я можу не боротись. Режим зростання – це не хороший настрій, це глибинний емоційний стан, коли тіло не насторожі, коли думки не поспішають і ти спокійно відчуваєш себе у цьому світі. Ти здатен бути відкритим, гнучким та цікавим. Це коли не мозок контролює кожен крок, він дозволяє досліджувати, помилятись, творити і бути живим. У психології цей стан описується через теорію полівагусу. У режимі зростання активується вентральний вагус, частина нервової системи, яка відповідає за емоційну безпеку, контакти з собою, соціальну взаємодію, а також наше тілесне розслаблення. Гуманістичну психологію, засновник її Карл Роджерс, а також Абрахам Маслоу, це стан, коли ми не лише уникаємо болю, а прямуємо до розкриття свого власного потенціалу, реалізації та творчості. Маслоу називав це самоактуалізацією. Це коли людина не просто виживає, а росте, реалізує та розвивається. Як цей стан відчувається тілесно? Це тепле вільне дихання, внутрішній простір, гнучкі рухи, відкриті жести. Ти не хапаєшся за думки, а дозволяєш їм текти. Відчуття «мені не треба доводити, що я вже окей». Як же прийти до цього стану? Це не вимикач, а практика повільного входження. І кожному дійсно свій шлях, але є спільні речі, що відкривають ці двері. Давайте подивимось на ці 5 кроків до режиму зростання. Крок перший. Заспокой свою нервову систему. Використовуй техніки з попереднього блоку: дихання, тіло, заземлення, бо поки мозок у паніці, до зростання йому не дійти.
Почни з мікровідчуттів безпеки. Що зараз каже мені, що тут безпечно? Світло на кухні, звук дощу, тепла ковдра, внутрішнє, що я не мушу зараз кудись бігти. Навіть 2 хвилини такого стану перепрошивають наш внутрішній досвід. Практикуй цікавість замість контролю. Цікавість – це маркер режиму зростання. Запитай себе, що я зараз відчуваю, що нового я можу відкрити в цій ситуації. І це не про те, як зробити ідеально, а це про те, як пізнати, що буде краще для мене. Залучай творчість. Творчість – це не тільки про мистецтво, це про вираження себе без страху зовнішньої оцінки. Пиши, танцюй, ліпи, готуй, фотографуй, просто роби щось цікаве не задля того, щоб бути правильним. І бувай в середовищі, де ти можеш бути просто розслаблений, з ким ти можеш бути просто собою, де ти можеш дихати повними легенями, не граючи ролі. Такі люди і місця – це вхід у режим зростання. Ти можеш навіть не знати, як це буде в режимі зростання, але ти можеш навчити себе входити туди. Маленькими кроками, без тиску, але з повагою до своєї особистості. І чим частіше ти там, тим легше повертатись, бо мозок теж вчиться бути у безпеці. Ваш мозок не зламався, він не неправильний, він просто довго був на варті. І тепер він чекає, чи дозволите ви собі новий простір, простір безпеки, гнучкості, співчуття до себе. Ви можете вийти з режиму виживання і почати жити з диханням, з відчуттями, з вибором та спокоєм. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про той стан, в якому перебуваєте зараз ви, чи пробували ви ті техніки, які запропонувала сьогодні у відео, а також не забувайте ставити лайк цьому відео, а також натискати на дзвіночок, щоб підписатися на мій канал, для того, щоб бачити більше цікавого відео про психологію.